А чи знаєте ви, яке місто заснував Данило Галицький і зробив його своєю столицею?
І ось тут, у самісінькому центрі, на великому пагорбі в місті Хелм, от в цій церкві Пресвятої Богородиці був похований Данило Галицький.
Я думаю, що точно мало хто знає, що польське місто Холм заснував Данило Романович, де відбудував церкву на місці, яке в подальшому мало назву Данилова гора.
А вже ж ця церква перебудовувалась, думаю, не один раз внаслідок численних війн, які тут були. Але я думаю, що рештки фундаменту, рештки стін, можливо, на основі цього вже ця церква і відбудовувалась більше.
В минулому тут проводились археологічні дослідження з метою виявити поховання, але достеменно встановити, кому належать знайдені кістки, не вдалося. Сучасна церква була перебудована на рештках старої, а саме поховання Данила начебто було втрачено.
Взагалі, з того, що я читав, він був похований в підземеллі цієї церкви. А вже ж оригінального, знов-таки підкреслю, що нічого не залишилось від того.